Віднедавна споживачі стали масово скаржитись на якість води, що тече з кранів. У соціальних мережах виставляються фото, відео. Отримує такі повідомлення міський голова. Сьогодні він запросив керівників управління водопровідно-каналізаційного господарства, аби ті пояснили причину, а головне сказали, що робиться підприємством, аби терміново виправити ситуацію.
У нас є сьогодні скарги від споживачів щодо якості води. Ми наразі маємо можливість провести аналіз і бачимо суттєве збільшення споживання водопостачання від трьох з половиною до чотирьох з половиною тисяч кубів. Але наразі теж розуміємо взаємну відповідальність, тому в першу чергу працівники управління водопровідно-каналізаційного господарства зобов'язані проаналізувати, чому така ситуація. І сьогодні стоїть задача терміново вжити максимально заходів щодо покращення якості води.
Так, керівники міськводоканалу основною причиною погіршення якості води називають різке збільшення відбору води на тридцять відсотків на сезонний полив городів.
Вода подається на місто, йде вода така, як потрібно, якісна і відповідає СНІПу. Далі, що в місті вода, є у нас старі труби, чугунні, азбестові, стальні. Ну і це желізо осідає на стінках і при більшій швидкості. Зараз йде поливи, йде більше потреба води, розхід води більше йде, і тоді ці швидкість води, ці нальоти зривають з труб, йде мутна вода така.
На жаль, ситуація із брудною водою в місті виникає не вперше. Міський голова зажадав від керівників міськводоканалу конкретної відповіді на питання щодо дієвих заходів запобігання критичній ситуації. Адже в значній частині будинків, в стояках металеві труби замінені на поліпропіленові. Так само замінено найбільш проблемні ділянки водопровідних мереж, однак це, як з'ясовується, не поліпшило ситуацію. Тоді який вихід вбачають у підприємстві надавачі послуг із водопостачання?
Проводяться міри по збросу води, по скиду. Будемо проводити їх ще і в нічний час, коли тиск менший, щоб населення взагалі залишити не, ну, без води не залишати. Тобто це що дає? Різкий скид великої маси води промиває частково ці мережі. Ну і будемо, певно, ще збільшувати концентрацію по іонізуванню.
Зі свого боку, споживачі мають теж відповідально ставитись до використання води. Питна вода лише для пиття, а не поливу.
Ми бачимо таку ситуацію по дуже, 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 дуже погіршилась якість і це в приватному секторі, тому що в нас, ну, на превеликий жаль, йде перевитрати води, і люди, які не мають обліка, використовують води на технічні цілі, що я би все ж таки просив би максимально обмежувати. У нас є сьогодні скважини, є Криниці, ставте насоси, будь ласка, максимально використовуйте, знаєте, таку можливість.
Василь Сидор наголосив для керівників міськводоканалу на необхідності погодинного обліку споживання води, обстеження дворогосподарств на предмет використання води для поливу, але найголовніше – знаходження якісного технічного вирішення проблеми забруднення питної води.
Ми себе не знімаємо відповідальність, ми в цьому напрямку будемо максимально ефективно працювати, використовувати всі ресурси для того, щоб якість покрасити. В тому числі будуть надані рекомендації для споживачів, для того, щоб ми всі об'єдналися і з зусиллями спільними зробили так, щоб у нас скарг було мінімум.